Сполучені Штати зняли санкції з білоруської державної авіакомпанії «Белавіа». Про це повідомив спецпредставник президента США Джон Коул. Він саме перебуває з візитом у Мінську і зустрівся там з білоруським диктатором Олександром Лукашенком. Коул пояснив цей крок, цитую, «великим бажанням Трампа нормалізувати відносини з Білоруссю». У Сполучених Штатах застрелили близького соратника Трампа Чарлі Кірка. Убивство сталося, коли той виступав у кампусі університету штату Юта. тринадцять років тому Кірк, якому тоді було вісімнадцять, став засновник, співзасновником студентської організації «Поворотний момент США». Вона займалася просуванням консервативних ідей серед американської молоді. Кірк був ведучим подкастів, а також проводив політичні дебати в університетських кампусах по всій країні. Його організація діє у майже тисячі вищих навчальних закладів США. Як відомий діяч консервативного флангу, Кірк часто бував у Білому домі за попереднього і нинішнього президентства Трампа. За ініціативи Трампа у США запроваджено чотириденну жалобу. Нападника і досі розшукують. Раніше поліція заявила про затримання двох підозрюваних, але згодом їх відпустили.
Чарлі Кірк насамперед був чоловіком і батьком маленьких дітей. Він також був дуже залученим до політики. І саме тому він був тут, у кампусі. Чарлі вірив у силу свободи слова та дебатів формувати ідеї та переконувати людей. Наша нація розбита. Нещодавно в Міннесоті відбулися політичні вбивства, була спроба замаху на губернатора Пенсильванії, а також спроба замаху на кандидата в президенти та колишнього президента Сполучених Штатів, а нині чинного американського президента. Ніщо з того, що я можу сказати зараз, не може виправити те, що скоєно. Ніщо не може повернути Чарлі Кірка. Наші серця розбиті. Ми сумуємо як нація.
Австрія виграла в суді Є С апеляцію щодо угорської АЕС, яку будуватиме Росія. Відтак суд анулював рішення Єврокомісії про надання допомоги Угорщині для зведення двох нових ядерних реакторів на майданчику АЕС «Пакш». Я нагадаю, три роки тому угорське управління з атомної енергетики видало дозвіл на проєкт «Пакш-два». Йдеться про розширення атомної електростанції «Пакш», яким мала займатися російська державна корпорація «Росатом». Раніше в угорському уряді заявили, що будівництво «Пакш-два» може початися вже у вересні. Вартість робіт – дванадцять з половиною мільярдів євро. До України з перемогою повернувся оркестр військово-морських сил Зе Ес У. Протягом серпня колектив брав участь у престижному міжнародному фестивалі військових оркестрів Royal Edinburgh Military Tattoo. Мистецький форум традиційно відбувся в Великій Британії у шотландському місті Единбург і цього року був ювілейним. Відзначав сімдесят п'ять років з часів заснування. Українські військові моряки кажуть, конкуренція була шаленою. За перше місце змагалися пів тисячі виконавців, але наші хлопці та дівчата таки вибороли перемогу. Публіку та журі вони підкорили Своєю щирістю та незламним духом. Програма виступу оркестру складалася, зокрема, з маршу військово-морських сил та виконання пісні січових стрільців. Своє досягнення армійці присвятили Збройним силам України.
Чоловіча група нашого балету виступала з мечами. От це якраз була поєднання сьогоднішньої боротьби з історичними подвигами, які йдуть з козацьких часів. Тобто ми старалися поєднати і показати українську ідентичність, як український народ, який на протязі багатьох років бореться за своє життя і за свою країну.